Сьогодні 2 червня, неділя 5 після Пасхи, самарянки. Прошу Бога про благодать відкритого серця, щоб могти чути та приймати Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, що дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води брати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка-самарянка: «Юдей єси і просиш пити в мене, жінки-самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже: „Дай мені напитися“, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути чим не маєш, пане, і криниця глибоко, звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме воду, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка б'є в життя вічне».
Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не ходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Він відповів їй: «Добре єси сказала, нема в мене чоловіка. 5 бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду єси сказала». Жінка каже до нього: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді, і таких поклонників Отець собі шукає. Бог – дух. І ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися». Жінка каже до нього: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою».
Євангелія сьогодні нам розповідає про дещо незвичайну зустріч Ісуса з певною досить цікавою особою. Це жінка-самарянка. Чому ця зустріч є незвичайною? І чи є такою взагалі? Так, однозначно. Адже чуємо, що навіть його найближчі учні дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Погляньмо на цю зустріч і на ту особу дещо уважніше.
По-перше, Ісус наодинці розмовляє з незнайомою жінкою, що для побожного та чемного юдея, напевно, не мало б бути дуже характерно. По-друге, ця жінка є самарянкою, тобто належала до народу, який мав віру, подібну до юдейської, і також вважав себе спадкоємцем стародавнього Ізраїльського царства. Однак було й багато розбіжностей, через що юдеї вважали самарян самозванцями та єретиками і всіляко їх зневажали. Ті ж платили їм такою ж самою монетою. По-третє, хоча й учні того не могли тоді знати достеменно, але ми зараз знаємо, ця жінка була досить дивного морального поводження. Мала була 5 чоловіків, а тепер взагалі жила з кимось, хто їй навіть і чоловіком не був. Навіть для сьогоднішнього дня це може видатися трохи занадто, не кажучи вже про ті давні патріархальні часи.
Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: «Ходіте, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». Він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного, чи не приніс хто йому їсти?
Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви. Вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи укупі. В цьому справджується приказка: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слово жінки, що посвідчила: «Він сказав мені все, що я робила». І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: «Тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу».
І от саме ця жінка-чужинка-єретичка, такої нестандартної моральної поведінки, несподівано для себе удостоїлася почути дещо, що не було дано навіть найбільш поважним юдеям, які Ісуса проте прямо та настійливо питали. Єдина особа в усьому Євангелії, якій Ісус прямо об'явив, що Він і є Месією, на якого всі так чекають. Це я, що розмовляю з тобою. А як мені здається, що саме було в тій жінці, вже не просто незвичного, але радше надзвичайного, що Христос її так виділив спосеред усіх? І що це мені говорить про самого Ісуса?
Господи, навчи і мене не оцінювати людину по зовнішності, по першому враженню чи згідно загальної думки. Навчи мене відкривати та цінити кожну людину в її правдивій неповторності творіння Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.